Доброго дня, вельмишановна комісія та всі присутні. Я учень одинадцятого А класу Заставнівського опорного З С Ц О перших-третіх ступенів Мартинюк Денис та разом зі своїм науковим керівником Паньків Оксаною Василівною пропоную вашій увазі свою роботу «Мовні особливості рукописних збірників родини Бринзанів села Товтри Чернівецького району Чернівецької області». Розвиток української літературної мови на заході України в першій половині дев'ятнадцятого століття проходив у дещо відмінній проти східної України і значно складніших суспільно-політичних умовах. До числа цих забутих пам'яток належать і рукописні твори початку дев'ятнадцятого століття, укладені в селі Товтри колишнього Заставнівського району Миколою, Григорієм, Теофаном, Іваном Бринзанами. Бринзани були заможною родиною, їм належала велика частина землі, що сягала Юрківців, став, який тепер називають Бринзанівка, та велика пасіка. Все поле довкола називається Винниця, бо були тут і знамениті їхні винні погреби. Мали Бринзани і свою домашню бібліотеку, в якій були книги з різних куточків, куточків краю. Багато зразків з рукописних збірників домашньої бібліотеки братів Бринзанів дійшли до нашого часу завдяки відомому вченому Степану Смаль-Стоцькому, який надрукував низку текстів з писань родини Бринзанів у книзі «Буковинська Русь», що побачила світ у Чернівцях у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, хоча на титульній сторінці зазначено тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Буковинська Русь стала першою історичною працею, в якій простежується минуле українців Буковини від часів Галицько-Волинського князівства і до другої половини дев'ятнадцятого століття. Рукописні збірники займали чотири з половиною аркуші. Вони були написані гарним письмом, скорописом. На жаль, ці рукописи не були надруковані. Мета моєї роботи – дослідити українські мовні особливості рукописних збірників, укладених родиною Бринзанів. Матеріалом роботи є тексти рукописних збірників родини Бринзанів, які були надруковані у книзі «Буковинська Русь». Структура моєї роботи складається зі вступу, двох розділів, висновків, списку використаної літератури і додатків. У текстах Бринзанів провідне місце належить тій частині лексики, яку за генетичними ознаками і визначальною роллю в мовотворчому процесі називають споконвічною. Становлення цього лексичного шару характеризується такою послідовністю: індоєвропейський лексичний фонд, слова, що виникли у спільнослов'янській мові, і весь лексичний фонд, створений на українському ґрунті.
За семантичною структурою лексику індоєвропейського фонду можна об'єднати у кілька тематичних груп. Назви спорідненості й свояцтва – брате, сину. Назви органів і частин тіла й тварин – чреви, ока. Назви рослин – сливи, дуб. Назви явищ природи – день, небо. Серед успадкованої спільнослов'янської лексики варто виділити низку іменників, які утворилися від дієслівних основ і означають найменування конкретних предметів і явищ – подарунки, мисль, та осіб за характером дії – царю, пророк. Особливо розширилася на спільнослов'янському ґрунті тематична група, що виражає абстрактні поняття – правда, туга, щастя та інші. Із дієслівних суфіксів характерні ті, що творять неозначену форму дієслів, основа яких закінчується голосним – рахувати, питати, та ува – дивувалися. Однією з найбільших груп іномовних запозичень у текстах збірників Бриндзанів є старослов'янізми. Найголовніші фонетичні риси такі: неповноголосне звукосполучення «ре» між приголосними, відповідно до українських «ере» – древо, чрево. Зберігся в окремих словах звук «е» після шиплячих – жена, чоловек. До словотворчих старослов'янізмів слід віднести дієприкметниковий суфікс «ущ», «ющ», пляшущих, требующих, іменниковий суфікс «тво», лихоімстві. Найголовніші риси морфологічної структури української мови засвідчені у досліджуваних текстах. Закінчення «у» в родовому відмінку однини іменників чоловічого роду другої відміни твердої групи. З роду, додому, около замку. Флексія «о» та «е» в кличному відмінку іменників першої та другої відмін твердої групи. Пане Іване, пане брате, матко, небого дівко, панно. Членні стягнені форми прикметників. Суха, здорова, нове. Закінчення «ою» в орудному відмінку однини у займенниках. Собою, мною, тобою, надо мною. Приставний у третій особі однини в особових займенниках. Вона, він. Сучасні форми займенників. Що, мене, хто, чого, себе, тебе, якого. Вживаються також енклітичні форми займенників. Богадайте му, буваймо здорова, іншойси не хочу. Дієслова першої дієвідміни у третій особі однини вживаються без суфікса «тір». Гадає, познає, свище, се заручає. Сучасні форми сполучників як, але, коли, бо, аби. Дякую за увагу.